Вітання! Я сьогодні покажу, як створити Flex звіт в Interactive Brokers для його обробки в ua.tax.web. Ми заходимо в меню свого брокерського кабінета, відкриваємо меню "Звіти", обираємо Flex Queries. Після цього натискаємо плюс, створимо новий звіт. Називаємо так, щоб його не потеряти. І переглядаємо опції, які нам потрібні. Перш за все, нам потрібні будуть Cash Transactions для, для нарахування дивідендів та відсотків, які ми отримаємо по рахунку. Залишаємо дивіденди, Payment in lieu Dividends, Withholding Tax, це withholding, це ми прибираємо. Other Income залишаємо, бо це будуть, можливо, інші відсотки, як отримані по рахунку. Це ми прибираємо, це прибираємо. Broker Interest Paid ми прибираємо, бо це відсотки, які ми сплачуємо по рахунку брокеру, і вони не входять в наші витрати. Broker Interest Received залишаємо, бо це відсотки по нарахуванню на залишку на наш рахунок. Broker Fee прибираємо, Bond Interest Paid прибираємо, бо це відсотки, які ми сплачуємо, коли купуємо облігації, і їх потрібно вручну враховувати. Bonds Interest Received залишаємо, бо з них ми можемо порахувати податок. Це прибираємо, це прибираємо і це також Detail, да, Detail залишаємо. Select All, Save. Рухаємось далі. Corporate Actions також пропоную включати, бо там можуть бути е, якісь операції, які також будуть потрібні або там по, по облігаціях, або, можливо, по акціям, які будуть призводити до доходів. Grant Activity. Так, це операції по подарованим акціям Interactive Brokers. Далі. Так, Trades. Trades. Обираємо лише лоти, які були закриті, тобто проведена операція. Все. Тут обираємо показувати не номер аккаунта, а його назву. Далі.
Далі. Окей. І потім запускаємо цей звіт, наприклад, за прошлий, за минулий рік. Ну, у мене тут на демонстраційному рахунку нема всього року, а так ви обираєте увесь минулий рік. Запускаєте і потім зберігаєте ваш файлик тоді, де вам все потрібно.